Вже у класі там 8-9 я вже розумів, що я буду архітектором, я вже цікавився, які є вищі навчальні заклади. Тобі дають базу, тобі треба вміти використати ті знання, які ти отримаєш в університеті. Це, по суті, хороший такий інструмент для початку своєї професійної кар'єри. Університет росте з нереальною швидкістю. Враховуючи те, як я там вчився, які у нас була подача матеріалів, які нам прививали там скіли, то зараз він на 2-3 голови вище. Напевно, все ж таки наполеглива праця та дисциплінованість, воно більше дасть результату. Везіння можна повести. Ну, а час прийшов, два рази жити не будеш.
Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками Університету Короля Данила. Гостем сьогоднішнього інтерв'ю став Василь Накладюк, заступник головного архітектора компанії «Blago». Пан Василь навчався в університеті Короля Данила за спеціальністю архітектури та містобудування та завершив навчання на магістратурі у 2019 році. Тож вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
Давайте від вашого навчання, про яке я згадував, перестрибнемо до тепер. В чому зараз полягає ваша професійна діяльність, чим займаєтеся, як проходить ваш робочий день?
Наразі працюю в будівельній компанії «Blago». Працюю на посаді заступника головного архітектора компанії. Що входить в мої обов'язки? Я створюю технічну документацію, проєктну та робочу документацію. Також в мої обов'язки входить комунікація з проєкт-менеджерами. Маю ще, інколи залучають мене до розробки концептів наших ЖК, але в основному цим займається головний архітектор. Він просто задає вектор, в якому нам потрібно рухатися.
Зараз ви є заступником головного архітектора «Blago», але ми розуміємо, що щоб досягти цього, потрібно пройти неабиякий шлях. От, власне, я хочу запитати про початок, тому що ми розуміємо, що починати часто найважче. Як ви починали цей свій професійний шлях і взагалі як архітектура з'явилася в вашому житті?
Взагалі, архітектура з'явилася в моєму житті ще дуже давно. Я з дитинства розумів, що мені треба десь в якомусь такому напрямі рухатись. Мене оточували просто всі будівництва. У мене батько будівельник, там дід столяр, завжди був у цій такій штуці, що треба щось робити. З класу п'ятого в мене було таке хобі, я займався різьбленням по дереву довгий час. Це насправді називається тригранно-виємчасте різьблення. Так як я родом з країв там, з Надвірнянського району, там було це досить так популярно, були всякі різні змагання. В чому полягає взагалі це хобі? Ти придумуєш концепт візерунків всяких, їх розкреслюєш перше на папері задум, потім переносиш їх на заготовку і починаєш вже так якби різьбити це все. Дуже мені подобається сам момент створення візерунків цих, навіть, можливо, більше, як саме різьблення їхнє. Мені дуже подобалося всякі такі технічні штуки, завжди все розбирав, збирав, там, це просто про мене було все.
Так само це хобі, воно мені дало змогу взяти участь в такій програмі Kinder ohne Grenzen, тобто «Діти без кордонів». В чому полягала взагалі ця програма? Програма представляла собою, тобто Україна, Польща і Німеччина співпрацюють між собою, і діти там з середньої школи їдуть раз в рік або в Німеччину, в Кьольн, в Польщу, в Пруднік місто, або до нас, ми там в Делятині були. Вони там живуть 10 днів, стараються комунікувати, обмінюватись досвідом. І що мені так дало впевненість в собі, це різьблення, що я займався в кожному місті. Ну, тобто, як ми були в Кьольні, були в Прудніку, меру міста, який гостинно нас приймав, я дарив свою роботу ручну. І це мені давало так впевненість у собі, так я думаю, блін, ну, моя робота там в мера там в Польщі. Це було дуже приємно, якось так було досить, досить круто, коротше. Далі в школі я віддавав перевагу більш таким технічним предметам. Це була геометрія, фізика, креслення, само собою. І якраз саме ці викладачі з цих предметів, вони вміли якось мотивувати, вміли подати інформацію. Це була не монотонна якась начитка, а вони вміли якось заохотити. Там задавали всякі такі підводящі питання, всякі такі. Ну, коротше, дуже було класно. Я за що дуже вдячний їм. Ну і це всі фактори сформували те, що я собі розумів, що мені потрібно вчитися на архітектора. Вже у класі там 8-9 я вже розумів, що я буду архітектором, я вже цікавився, які є вищі навчальні заклади, я цікавився, скільки часу триває навчання, як, що, до чого. Так само працював у класі там 11-му, вже були моменти, що працював на будові. Тобто ми виконували будинки з дерева, будували, тож в такому гуцульському стилі. А саме такий момент цікавий. В 11 класі працював у Києві, робив будинок один, до якого був в той час причетний мій шеф теперішній, тобто наш головний архітектор. <laughs> Але це я вже дізнався, коли працював на Благо. Такий цікавий момент був, так.
Круто, от ви розповіли, як взагалі це з'явилося, що це фактично з дитинства школа дуже допомогла, тобто це якась така ідеальна просто ідеальне поєднання різних факторів. А про професійний момент, як почали свою роботу саме в архітектурі? Бо часто ми розуміємо, що знайти своє перше робоче місце складно, бо всі хочуть досвіду, всі хочуть, щоб ти не тільки знав щось, а й вмів і вже мав приклади робіт своїх і так далі. Як ви от починали і в'їжджали в всю цю професійну діяльність?
Взагалі, якщо чесно, почав трошки пізно, ну це як на мене. В левову частку вільного часу в університеті я віддавав спорту. Я про це не жалію, спорт – це дуже круто, завжди був вдячний спорту. Весь час, вільний час йшов у спорт. Бувало там навчання, все ок, вчився, але більше так віддавав спорту. До курсу 4-го, 5-го, після чого за сприянням там певних людей з університету, викладачів, мав можливість познайомитися з головним архітектором «Благо».
І поговорити з ним, поспілкуватись. Він мені там підказав, у якому напряму варто рухатись, які програмне забезпечення вивчати. Ну і це пішов найважчий період. Найважчий період це було це самоосвіта. Це було просто щось невиносиме. Важко було сидіти на одному місці. Все життя був рухливий, всюди цей, а тут потрібно сидіти монотонно вчити це програмне забезпечення, розбирати це все. Були навіть моменти, що ставив собі таймер на телефоні, там година, я взагалі не відволікаюсь. І так день за днем, день за днем я пробував вчитися. Ну, а вже після чого там отримав перше своє тестове завдання від головного архітектора, з яким впорався, напевно, і отримав свою роботу.
Тобто зразу перше місце роботи по архітектурі – це було Благо, і ви цю сталість в Благо розвиваєте.
Так. Я працював, коли працював якраз на будові, працював раніше. Так само мені було цікаво, ми от виконували якийсь будинок, і мені цікаво було розрахунки якісь поробити, скільки там матеріалу пішло, отакі всякі, яка площа. Це, мені було це дуже цікаво, тому... Але перша моя робота була це вже благо.
За весь цей час роботи в Благо, тобто ви завжди таки згадали, що фактично ви всю свою професійну кар'єру будуєте в цій компанії. Чи були якісь проекти, які ви можете сказати, що справді от просто вам були дуже цікаві, і, можливо, якісь проекти або роботи, які ви просто можете сказати, що ви ними пишаєтеся?
Дивіться, по суті, виділити якісь певні проекти мені буде важко. Причетний майже до всіх об'єктів наших, але виділити їх не можу. Кожен з них по-своєму якийсь особливий, цікавий. Важко буде виділити когось одного.
Ми розуміємо, що досягти такого успіху – це довгий шлях, це непросто, це потрібно багато працювати. І, звичайно, на цьому шляху є різного роду складнощі, труднощі, і їх якось треба долати. От, власне, в архітектурі, у вашому випадку, які такі найбільші труднощі вам траплялися, як, власне, ви їх долали і йшли далі?
Насправді, про успіх, то, напевно, що зарано сказано. Я надіюся, це лише мій початок в архітектурі. Труднощі, то труднощі завжди будуть. У кожній професії, у кожній ніші будуть певні труднощі. Тут потрібно якось дисципліну. От якраз спорт, можливо, дав мені якусь цілеспрямованість, дисципліну. Тому не знаю, особливо труднощів немає. Якщо їх не вирішували, значить, це не такі вже й труднощі були.
Інколи кажуть, що щоб досягти успіху, потрібно не лише багато працювати. Ви згадували, що ви от сиділи, вчилися, вчилися, було складно всидіти, але ви продовжували. Але потрібно і везіння, тому що воно також є частиною успіху. От з вашого досвіду, наскільки все ж таки везіння допомогло, наскільки воно важливо і чи справді воно мало вплив для вас?
Насправді, я не прихильник того, що везіння там сильно допомагає. Напевно, все ж таки наполеглива праця та дисциплінованість, воно більше дасть результату. Везіння можна повести. Ну, а час прийшов, два рази жити не будеш.
Я не прихильник цього.
А, наприклад, от ви познайомилися там з паном Мар'яном, і після цього почалась ваша співпраця. Це більше везіння, чи це просто в порядку нормальних речей?
Були певні фактори до того, які мені дозволили познайомитися з ним. Тобто це теж якась певна робота була. Я собі міг показати там зі сторони якоїсь відповідальної людини, людини, яка чогось бажає, чогось хоче. Тому, напевно, випала можливість познайомитися з ним. А далі це просто праця. Це треба було сидіти і вчитись.
Ви згадували, що ваша робота – це така доволі об'ємна, доволі багато обов'язків, тобто це об'ємна така історія. Що в цій всій роботі вам подобається найбільше, а що, можливо, вас от трошки так дратує?
Взагалі, в моїй роботі мені найбільше подобається те, що я можу професійно зростати, покращувати свій рівень навичок різних. Дратує, коли монотонна, однотипна робота. Але вона теж має місце бути тоді, от, якщо є багато монотонної, точніше, роботи, ти пробуєш її автоматизувати. Це теж дуже, дуже важливо, дуже класно. Також займаюся зараз розробками шаблонів для компанії, які допомагають автоматизувати, пришвидшити, оптимізувати роботу. Тому головне, якщо є ріст, мене це влаштовує.
Враховуючи власний досвід, враховуючи спілкування з іншими архітекторами, які такі скіли ви можете виділити, які от реально є найважливішими у вашій професії?
Я думаю, все ж в моїй професії це, напевне, просторова уява дуже важлива. Далі відчуття якогось смаку, балансу. Ну і такий технічний склад розуму. Тут потрібно багато. Архітектура – це не лише там про малюнки, про візуали, це досить така технічна професія, в якій треба дуже багато вести розрахунків, розуміти логіку роботи, розуміти... То багато, багато таких технічних моментів є в роботі. Я думаю, все ж таки ці навики стануть в пригоді.
А які софт-скіли?
Що мають на увазі скіли?
Ну, тобто не якісь технічні навички, а от, можливо, власні особисті риси людини, які мають бути, які допоможуть їй все ж таки розвинутися в цій сфері.
Ну, те, що я назвав раніше, напевно, це якесь там терпіння, цілеспрямованість, дисципліна дуже важлива. Все рівно там, тобі треба вміти переходити через якісь труднощі, через якісь там моменти, які складаються в житті. Це важливо. А далі, якщо є бажання, то можна досягти будь-чого. Якщо хтось цього досяг, то, відповідно, можна і самому досягнути цього.
Ви вступали в УКД ще доволі багато часу назад. Звичайно, що багато чого змінилося. В принципі, світ дуже динамічний, і, відповідно, університет теж мусить якось розвиватися відносно світу. Але згадуючи час, коли ви вступали, що вам тоді подобалося, і те, як ви бачите зараз, все ж таки офіс «Благо» знаходиться поряд з університетом Короля Данила, що змінилося і що було тоді?
Взагалі, університет, він приємно дивує. Зараз маю таку честь, можливість бути присутнім на різних нарадах, конференціях, обговореннях від університету.
Університет росте з нереальною швидкістю. Враховуючи те, як я там вчився, які у нас була подача матеріалів, які нам прививали там скіли, то зараз він на 2-3 голови вище. Дуже чітко цікаво. От недавно було обговорення освітньої програми по бакалаврату та магістрах. Просто дуже шикарно. От викладачі стараються покращити його, запрошують фахівців, які вже діючі професіонали своєї справи. Для того, щоб покращити рівень, там, прислухаються до різних порад, до різних там, обговорюємо різні проблеми. Університет просто, ну, він шикарний. Я дуже задоволений цим університетом. Завжди його рекомендую всім студентам, які там обирають вищий навчальний заклад, в якому будуть вчитися.
Ми часто можемо чути від молоді, ну, доволі часто, про те, що вища освіта – це такий рудимент, і насправді в Радянському Союзі це було важливо, а зараз насправді цього вже не потрібно, і можна просто пройти курси і піти працювати. Ваша думка, наскільки все ж таки вища освіта допомогла конкретно вам, як і в хардскілах, в суто технічних знаннях, так і в софт-скілах, можливо, якійсь соціалізації, знайомствах та іншому?
Взагалі, якщо дивитись на вищу освіту з тої сторони, що ти отримав диплом, то та, її просто не потрібно. Але вища освіта, вона дає набагато більше, ну, як для мене особисто. Вона дає, це по суті така підготовка перед дорослим життям, перед роботою, перед якимось там. Ну, в общем, це підготовка більше йде. Ти комунікуєш, ти вчишся вирішувати якісь проблеми, тобі ставлять різні завдання. Це не лише про навики, які ти дізнаєшся. Звісно, самоосвіта – це, напевне, тобто 50%, я думаю, це вища освіта, 50% – це самоосвіта. Тобі дають базу. Тобі дають базу, тобі треба вміти використати ті знання, які ти отримаєш в університеті. Це, по суті, хороший такий інструмент для початку своєї професійної кар'єри.
Згадуючи час, коли ви вступали в університет, коли ще не знали там всіх речей, які здобудете по його завершенню, і не могли орієнтуватися, в принципі, як це вплине на ваше життя, яка була мотивація тоді? От вийшли в університет Короля Данила, про що ви думали тоді, коли вступали?
Про що думав? Дивіться, насправді я поступав в багато різних університетів, і в Івано-Франківську, і у Львові. В більшості прийшов, все ок, але коли прийшлося до творчого конкурсу, спробував, побував у різних університетах, в різних аудиторіях. В університеті Короля Данила мене там вразило ставлення викладачів. Тобто тут ламаються стереотипи. Викладач і студент тут на одному рівні, є взаємоповага. Ну, мені це дуже сильно сподобалось. Так само умови навчання, аудиторії, метод подання інформації мене вразив, і тому я, напевно, брав його поміж інших універів.
Розуміємо, що навчання в ЗВО – це не просто про навчання, це все ж таки комунікація, про яку я згадував. Але комунікація – це завжди якісь класні, цікаві історії. Знаю, що ви вчилися з Васею Харізмою в одній групі, з Назарієм Бедрієм. Тобто у вас були дуже класні одногрупники і взагалі з інших курсів, з інших груп люди. Згадуючи той час, яка така найбільш кумедна з культурних історій вам згадується?
Взагалі, якщо згадувати час, коли вчився з цими хлопцями, з цими колегами, Багато історій не можу звідти розказати. <laughs> Розкажу вам, які їх, по суті, не стосуються. От, напевно, найцікавіша історія – це те, що я ледь не закінчив університет до його початку. <laughs> Тобто мене, прийшовши в універ, там перша пара мала бути знайомство з деканом, я цього не знав. Загубився серед аудиторії, думаю, візьму каву по дорозі, там туди-сюди, зайшов і спізнився десь на 15 хвилин на першу пару. Зайшов з кавою, і декан сказав, що можеш завтра приходити по документи. <laughs> Так, коротше, не завершив університет без його початку. <laughs> Але все було добре, ми поспілкувалися. Дуже хороший декан був. Він такий нормальна людина був, та. Він такий свій слід залишив у професійній діяльності.
Я думаю, що це був дуже серйозний жарт.
На мене це дуже сильно повпливало, тому що думав, блін, ще з батьками на другий день прийти забрати <laughs> документ. Але нічого, то все владналося, собі зробив для себе певний урок, тому все чітко.
І більше не запізнювались.
Ні, <laughs> запізно.
Запізнювались просто.
Але не до Михайла Михайловича. <laughs> Так.
І для того, щоб зробити це інтерв'ю максимально корисним для наших студентів, для всіх тих, хто прагне досягти успіху, давайте подивимося на життя в ретроспективі і тепер з величини вашого досвіду, зізнань, собі 18-літньому, які три найважливіші поради ви б хотіли дати?
Ну, думаю, тут багато порад можна давати, але я вважаю, то, що нас роблять наші перемоги і невдачі. Не поступиш, ну, не отримаєш якусь невдачу, то не зробиш ніяких висновків. Не зробиш ніяких висновків, то нічого не зрозумієш. Напевно, ради тобі нічого не радив, можливо, там трохи більше такі. Раніше, можливо, почати свій рух в напрямі архітектури, але думаю, що все, що відбулося, воно відбулося з тих чи інших причин, і тому воно мені стало в пригоді.
Тож, друзі, здобувайте якісну вищу освіту, ставайте професіоналами, досягайте успіху і вступайте в університет Короля Данила. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.